Зараз хочу приготувати оладі. Для цього мені знадобляться ось такі продукти: кефір, яйце, цукор, сіль, сода і борошно. Всі продукти мають бути кімнатної температури, кефір і яйце. Всі точні пропорції я залишу в описі внизу під відео. Заходьте, дивіться, читайте. Борошно обов'язково бажано просіяти. І починаю процес приготування. Яйце, сода, цукор, сіль. Трошки зіб'ю. Сильно не потрібно, так, буквально пару секунд, щоб розбити яйце. І має піти реакція кефір з содою. Вже видно, з'являються ось такі бульбашки. Пару секунд так збиваю і все. Навіть маса трошки піднялася, стала така зверху пухка, така ніби як шапка з'явилася. Бульбашки прямо на очах з'являються. Не знаю, чи камера передає, але видно. Вони так швиденько починає кефір спрацював з содою, і така реакція пішла. Все. Зараз просію борошно і додаю до ось цієї маси кефірної. Ось такі бульбашки з'явилися. Зараз акуратно, буквально одну хвилинку вінчиком трошки розіб'ю просто ось ці комочки, які з'являються тут. А далі все буду перемішувати ложкою. Дуже сильно до такої рідини не потрібно збивати. Чуть-чуть так, буквально пару секунд. Маса має бути така більш плотна. Головне на початку трошечки це все розбити, щоб не були комочки. А далі ложкою. Акуратно, не спіша.
Маса має бути схожа не на густу сметану, бо таку сметану я, якщо чесно, вже давно не пам'ятаю. Але має бути схожа маса на таке тісто, коли печете бисквіт. Той, хто пече, той знає. А хто не пече, вчіться і буде вам щастя. Будете знати, яке має бути тісто на бисквіт, на оладі. Сильно збивати не потрібно. Нам треба зберегти ось цю таку консистенцію. Залишаю на 15 хвилин. Хай добре реакція спрацює між кефіром і содою. І вже тут видно, з'являються ось такі бульбашки. Значить, реакція спрацювала, але хай трошки ще відпочине. І через 15 хвилин я почну смажити оладі. Пройшов певний час, це 15 хвилин. Сковорідка має бути заздалегідь розігріта. Наливаю олію приблизно 100 мл для початку. Далі я буду дивитися і даю трошки розігрітися іще олії. Обов'язково. Ось така ложка. Олія і сковорідка має бути дуже добре розігріта, має бути гаряче. Воно не має бути тепле або не тої температури. Інакше оладі при слабкій температурі будуть осідати, а нам потрібно навпаки все добре розігріти, сковорідку, олію, щоб від тої високої температури оладі почали швиденько підніматися. І за рахунок цього вони будуть пухкі, високі. І самий головний момент – це після того, як ви перемішали тісто, ось цю масу на оладі, і більше до самого кінця смаження абсолютно не мішаємо. Зовсім. Тільки набираємо, викладаємо, набираємо, викладаємо. Все. Тісто не мішайте, тому що якщо ви візьмете хоча б один раз перемішаєте під час смаження, то всі ось ці от бульбашки, ця вся реакція, вона просто осяде, і оладі можуть вже не бути високі і не будуть так гарно підніматися. Тому один раз помішали на початку і все. На цьому етапі мішання зупиняється до самого кінця. Ось так набираю і викладаю. Смажу на середньому вогні, тому що оладі мають добре просмажитися і всередині, так як вони у мене великого розміру.
А якщо я включу великий вогонь, то вони швиденько просмажаться знизу зверху, всередині можуть бути сирі. Тому треба смажити на середньому вогні, щоб воно повільно доходило до верха і заодно воно буде гарно просмажуватися всередині. Розмір оладів обираєте самі. У мене вони трошки більші, як яйце. І видно, як воно починає підніматися. Повільно, але видно реакцію підйому. О, як піднімається. Я не знаю, чи камера передає, але видно, що так гарно піднімаються, як на дріжджах. А насправді тут зовсім дріжджів нема. Це реакція соди з кефіром гарно спрацювали, і тому така реакція пішла гарна. Олії більше я не додаю, мені достатньо. Дуже багато залежить від самої сковорідки. Це всі знають, чим якісніша сковорідка, тим менше олії. Оладі не мають плавати. Дуже гарно піднімалися оладі. Дуже гарно піднялися. Ось такі високі. Дуже супер. І потім викладаю на бумажний папір. Вся олія має стекти. Можна один раз перевернути, щоб переконатися, що все просмажилося, особливо сама серединка. Ось такі в мене вийшли оладі. Пишні, як фанки, як пончики. Дійсно такі високі. Саме головне зробити правильно, все за рецептом, і все у вас вийде. Ось такі будуть гарні, високі, пухкі. Зараз полию сметаною і будемо вечеряти. Всім смачного і мені також. Полила сметаною і трошки варення таке додала із шишок. Ось сама шишка. Дуже смачне це варення. А шишки взагалі цікаві на смак. Такі хрумкі. Ось такі вони в розрізі, пористі, воздушні.